В ході зібрання житомирський міський голова хотів почути не тільки про всі гарні напрацювання в освіті, а й про проблеми, які в першу чергу хвилюють батьків.
Ось цей проект співфінансування 50 на 50 видався нам таким компромісним варіантом у вирішенні цієї однієї з нагальних проблем.
Ми хочемо підняти ряд тих питань, які турбують нашу освіту. Це стосується і здоров'я дітей дошкільних навчальних закладів, це стосується і технічного обладнання дітей школи, які навчаються в школі, це і початкові класи, і п'яті класи.
Саме можливість заміни не лише віконних склопакетів 50 на 50, а й купівлі комп'ютерного та іншого обладнання, проведення ремонтів набуло гострого обговорення між представниками влади та батьками. Тут важливим моментом, на якому настоюють батьки, є виділення коштів на забезпечення програм співфінансування із державного бюджету. Керівник Житомира підкреслив, що саме батьківські ради мають визначати виконавця робіт, а також долучатися до контролю за фінансами та якістю виконання робіт, аби програми діяли успішно та прозоро.
Подальше покращення якби позашкільної роботи з нашими дітьми, це моральна атмосфера і психологічна атмосфера в школах, це виховний процес. Я хочу сьогодні розуміти, які проблеми турбують батьків, які сьогодні, можливо, є ініціативи щодо покращення освіти, які перспективи цього року в цілому і літнього відпочинку в тому числі.
Володимир Дебой запевнив, що на черговій сесії ініціюватиме питання виділення коштів із міського бюджету, передусім на ті проблемні питання, які визначили батьки. На засідання депутатських комісій запросивши і членів батьківської ради.